Вітаю глядачів свого каналу. Друга частина карти дня на три доби з двадцять четвертого по двадцять шосте включно. Херсонщина. Місто Херсон, правий берег Херсонщини і лівий берег Херсонщини. Дивимося стан наших людей, стан окупантів, в цілому, що там робиться. Давайте подивимося. Зараз у них там тяжка ситуація, вони там роблять о, ті е, референдуми, так називаємо ідіоти. Будь ласка, карти, покажіть мені е, обстановку, ситуацію на три доби від двадцять четвертого вересня по двадцять шосте вересня включно, е, ситуацію в Херсонщині в цілому. Давайте подивимося. Місто Херсон. Ну, знаєте, не будемо ми дивитися так особисто то, то колесо фортуни, бо це наші люди, так, але колесо воно туди-сюди двигається. Тим паче, гляньте, їм випали три старших аркани. Колесо фортуни, мир перевернутий і е, оцей е, імператор. <clears throat> Колесо фортуни, воно міняється, воно змінюється. На нього полагатися особисто не треба. Але воно все ж таки в прямому стані, тобто нашим людям буде якось вести, комусь буде вести. Але перевернутий мир показує, що геть там все перевернуто догори дригом. Тобто вони, вони роблять, от, вони ж привикли жити от в той психушці своїй, і вони хочуть нам то зробити, щоб ми оце у нас, щоб перевернувся світ в голові, щоб ми нічого не розуміли. Так, тут іде зміна фази, але вона в негативному плані для наших людей, звісно. І е, оцей імператор, який падає на захист та порядок, давайте ми його відкриємо. Ніякого там порядку немає, їх просто їм будуть погрожувати. Їм будуть погрожувати. Це рицарь вогню. Ось і все. Так, вони там, вони вважають, що то порядок, це для них порядок. Для нас це не порядок. Поряд лежить карта перевернута миру. То який може бути тут захист і порядок? Звісно, його бути не може. Все, оце воно. Під ликою імператора сидить оце чудо, юдо, яке оце... Я, до речі, очікувала, що він буде отакий, придуркуватий. Але тут вони дуже будуть агресивні. Така історія по Херсону для наших людей. Давайте подивимося, що будуть робити рашисти. Що вони, як вони себе там взагалі будуть почувати. І що їх чекає взагалі там? Давайте ще так спитаємо.
О, карта Фортунка випала. А ну, що їх там чекає? О, жрець перевернутий. Ну, дурні вони і є дурні. От такі в них командири. Немає в них там нормальних людей. Це перевернута карта Єрофанта. Ну, це, знаєте, це не та людина, яка наставляє вас і щось там каже вам хороше. Це та людина, яка, наоборот, з вами відноситься до вас як до дурачків. І робить з вами все, що хоче. Маніпулює. А ще вона глупа та людина, може бути. Немає там розуму. Ні, тут не буде мани... Ну, вони маніпулюють по-своєму, розумієте? По-своєму маніпулюють. Давайте подивимося все ж таки, як там себе почувають окупанти. Ха-ха-ха. Так, дивіться. От і лежить опять цей імператор, да, поряд з людьми, які нічого не можуть робити, в них немає общого спілкування, ще йде маленька перемога. В принципі, це поразка. Я вам вже давно казала, цю карту я сприймаю як поразку. Вона не несе ніякої перемоги. В принципі, взагалі. От. Ну і давайте подивимося цього імператора. Справедливість. Угу. Угу. І перевернутий туз. Фігу вони там получать, вони то там ходять, бродять, а ніфіга нічого не получається. Ну, вони будуть робити там спектакль. Їм же треба зробити картинку. Будуть робити картинку. Ну, покажіть нам карти, що вони будуть там робити е, взагалі. Що вони будуть робити? Ну, по-перше, марний труд, по-друге, ці дії, нічого вони там не будуть робити, бо по цим діям, о, бачите, їм ще падає повішаний. Вони жертви. Вони жертви, і це їх чекає. Це їх чекає. До речі, я так сподіваюся, що ще їм на голову впаде, от, миру немає, це їм падає, до речі, це їм падає, зміна фази. Я дуже їм бажаю, щоб щось на голову прилетіло. О, подвійна ситуація. Подвійна ситуація по мечовим. То вже йде загроза. Багато тягнуть. Ага. Вже проблеми. І, до речі, хочуть тікати. Гляньте, це їхні карти. Шукають, по, по чашам шукають, щось шукають. Ага. Це колаборанти, скоріш всього, шукають. Та й ті теж, вони все розуміють, що вони не розуміють, до чого то все йде. Що їх там будуть битися з хімарсами. Розмічталися вони там. Так, ну давайте подивимося ми правий берег. Дивимося спочатку цивільних людей на правому березі Херсонщини, наших українських, яких там потихеньку освобождають. Так, а ну. Там Снігурівка виходила, не хочуть вони голосувати, молодці, смілі там були люди.
Е, так, е, правий берег Херсонщини, і це наші цивільні люди. Значить, у них ідуть сплошні вбитки, і люди шукають, шукають кращого життя. Жити там дуже люди тяжко, їх просто-напросто там грабують, помімо того, що вони втрачають своє все. Своє все. І дуже оця карта, я дуже переживаю за дівчат, які носять дітей або на якоїсь вже стадії, то там будуть втрати, будуть втрати дітей. На жаль. Імператриця падає. Ладно, королева, то таке матеріальне, то понятно, що домівки, все таке. Але імператриця це дуже відповідає за народження дітей, люди. Дуже відповідає. Да. Давайте подивимося, як себе почувають наші українські військові. Військові. Так, ну, фортуна на їхній стороні, але ж, але ж, бачите, перевернута двійка. Трошки там ідуть у них невдачі. Якісь є операції, які їм не дуже вдаються. І перевернута королева мечова, вони дуже зляться. Вони дуже зляться і дуже потужно відповідають на артилерійські удари. Але щось у них там не виходить по їхнім бажанням. Не хватає, мабуть, все ж таки там озброєння, не хватає. Потрібно їм туди підкидувати, підкидувати і підкидувати. Бо то жезли, то двойка, вона хоче ще, хоче, не хватає там того. Вона в перевернутому стані. То бажання і то, і то, і то е, іменно те, що я вам сказала. Там треба, щоб постійно йшла зброя. Так, е, добре, дивимося, що там роблять окупанти на правому березі Херсонщини, який в них стан. Боже, який в них прекрасний стан, люди. У них прекрасний стан. Ну, я не знаю, що їм впала тут фортуна наприкінці, може будуть плив, пливти на тих е, лодках. Але злам інтелекту пішов повністю, страхи, е, депресія, ну, ви все це бачите. Але фортунка падає. Ну, давайте покладемо, що ж тут не та фортуна. Вона сьогодні є, завтра її нема. Ось вона, пожалуйста. Вони хочуть тікати, люди, хочуть тікати. Але тої допомоги немає, не вийде, все закрито. Закрито, по вам будуть бити, бити будуть по вам, розумієте? Ось мир перевернутий, все, люди. Ось, удари йдуть по вас, туз перевернутий, конфліктна ситуація, все. Все, баста, карапузики, кончилися танці. Фортуна може на якийсь момент там повернеться, але я не бачу, щоб вона там їм щось дала. Я не знаю, ну, може, якихось пару часів передиху. Ось така в них ситуація, прекрасна ситуація для рашистів на правому березі Херсонщини. Я за них дуже рада. <laughs> Така, знаєте, я як бабка Йошка така, знаєте, радію. Ну, що зробиш?
Я, я коли бачу на рашистів такі карти, в мене просто, знаєте, така радість на, на, напливає на мене, така, знаєте, находить. Давайте подивимось лівобережжя. Зразу настрій піднімається, знаєте. Е, давайте подивимось лівий берег Херсонщини, наших людей, в якому вони там стані перебувають. Ми обов'язково завжди дивимось. Випадають одні й ті ж карти. Люди, гляньте, яка жменя карт. Одні, одні й ті ж карти. Тобто вони в одному і тому ж стані знаходяться. Дуже багато вони тягнуть, дуже, дуже багато тягнуть. І просто вже сил, сил ось, ось і кінчаться сили. Е, не хватає допомоги, не хватає грошей, жебракують, можна сказати. І оцей падає опять їм імператор. А ну, а ну, ось. Подвійки невпевненість, невпевненість, і ще раз невпевненість, і оці подводні камні. Ну, звісно, там ситуація, люди. Мечові карти, мечові, там дуже то все близько. Немає там ніякої, ніякого захисту, якщо чесно так сказати. Який там може бути захист на лівому березі? Там окупація. Так, давайте подивимося. Але, може, знаєте, так, захищає їх отой, е, та двійка мечова, бо там все ж таки два, подвійна ситуація. Там є люди, які кажуть супротив. Ну і наші ракети, звісно. Так, давайте подивимося ситуацію, яка е, показує рашистів. О, які гарні карти. Боже, боже, які гарні карти. В общем, в них іде депресія, в них іде така, знаєте, ситуація е, кризису. Е, кризису іменно пов'язаного з життєвим таким, життєвими енергіями. В них дурні командири, псих, психічні якісь різкі, злі, е, в них от істерика йде. І оця карта показує, що не треба чекати ніяких, не буде у вас тут е, результатів. Результатів не буде, не чекайте зря. Це марний труд, марний труд. Тікайте, хлопці, поки живі, якщо зможете, звісно, ну. Ось іде карта трійка, це гірка істина, ну, хай получають. І нестабільна ситуація по землі, то вони будуть втрачати і своє життя, і те майно, що вони накрали, вони все будуть втрачати, бо будуть тікати. І ще я вам скажу, що їм ще і не платять на карту гроші, їм не перечисляють грошей. Ось така ситуація у окупантів. Дуже за них рада. Все у них, як на мене, прекрасно, хай так і буде, і ще гірше, щоб було. Ось так, щоб на голову їм ще щось прилетіло. Я дуже їм того бажаю. Люди, ми з вами подивилися, карти нам все показали, я вам розказала, хай воно так і буде. Е, і хочу вам побажати Бути живими, здоровими, щасливими, не зважаючи ні на що, радіти кожному дню, берегти себе і своїх близьких, тримаємося, все буде Україна, ми переможемо. Підписуйтесь на канал, це мені дуже буде приємно, пишіть коментарі. У мене такий контент, що в мене <laughs> немає тут багато заробітку. Я то роблю для себе і для вас, бо хочеться якусь зробити вклад в цю перемогу і допомагати. Коли допомагаєш, отримуєш обратний ефект, отримуєш ту енергію людську гарну і дуже гарно себе почуваєш в емоційному плані. Я вам бажаю всього хорошого, почуємось, па-па.